Добрий день, діти! Неможливо уявити собі наші сади без квітучого бузку. Бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря ароматом. Коли зацвітає бузок, кожен його кущ нагадує величезний букет. Квіти бузку мають найрізноманітніший колір – білий, блакитний, бузковий, червоний, але найчастіший колір квіточок – бузковий або бузково-ліловий. Тож пропоную і вам, дітки, намалювати гілку красивого бузку. Перед початком роботи пропоную розім'яти наші пальчики. Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квіточку гайдає, вліво вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Для роботи нам потрібен папір білого кольору, фарба фіолетова, коричнева, зелена, синя, біла, гігієнічні палички, пензлик та вода. Щоб отримати блакитну фарбу, нам потрібно змішати синю та білу фарбу. Спочатку беремо коричневу фарбу та малюємо гілочку. А зеленою фарбою малюємо листочки. За допомогою фіолетової та блакитної фарби малюємо квіти бузку. Дякуємо за перегляд і чекаємо на ваші роботи!